Ми вже готові зустрічати у студії «Ранку вдома» гостю. Сьогодні до нас завітає неймовірна акушерка і гінекологиня, волонтерка, блогерка, письменниця Наталія Лелюх.
А поговоримо про жіноче, про нову книжку Наталії та її волонтерську діяльність під час Великої війни. А ці теми пов'язані між собою напряму. Я зустріну. Пані Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошую.
Доброго ранку. Рада вас бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Вау, дякую.
Отож, Наталю, як ви почали свій шлях в акушерстві та гінекології?
Страшно сказати, давно почала, <laughs> 25 років. І закінчивши медичний університет, я отримала розподіл саме на акушерство і гінекологію, трошки працювала в пологовому, потім почала працювати паралельно в приватних клініках і була собі такий паралельний прийом, потім зрозумівши, що це не можна поєднувати, це дуже складно, коли в тебе запис за 2-3 місяці і тебе чекають пацієнти, і паралельно в тебе хтось народжує, і ти відміняєш прийом, тому що ти їдеш в пологовий будинок. Звичайно, пару таких конфліктів, і я вирішила, що ні, я переходжу виключно на прийом. Ну і так і продовжую працювати.
З волонтерської діяльності як так вийшло? Як ви почали?
Акушер-гінеколог і тут оп, волонтер.
І тут 14-й рік, ну, все почалося насправді з 13-го, з Майдану. Я була лікарем Майдану, ми працювали нашою бригадою на бібліотеці на Грушевського, і з того часу потім була Фролівська, потім був фонд «Свої», а до цього ще був фонд «Таблеточки», де ми також збирали кошти на діточок. Ну, тобто воно постійно якось йшло поруч. Ну і, звичайно, вже з початку повномасштабного це стало просто частиною життя, і так воно і поєднується.
А як
З якими викликами стикались, зустрічали у своїй волонтерській діяльності під час війни? Як це вплинуло безпосередньо на вашу роботу, яка є непростою?
Ви знаєте, насправді те, що є ці два світи, є світ акушерства і гінекології, де чудові жінки з посмішками, з красивими животиками, з радісними новинами, частіше, звичайно, радісними новинами. І ти в цьому заспокоїшся, ти це знаєш, ти це робиш щодня, і це один світ. І другий світ – це світ щойно деокупованих територій, це світ горя, це світ теж радості, але радості такої через дуже важкі сльози. І якби займатися тільки чимось одним, то можна було б, напевно, поїхати кукухою. Да? А так як є оця урівноваженість, потім паралельно ще з'явилася моя особиста історія з народженням дитини, відповідно, це все трошки так допомогло втриматися, і поки що, я сподіваюся, моя кукуха зі мною.
Я бачу, ви прийшли не з порожніми руками.
Так.
Книжка, яку ви написали, "Жінки UA".
Так. Жінка UA, да.
Жінка UA.
Можна подивитись, будь ласка?
Жінка UA, так. Да, будь ласка.
Чому ви вирішили її написати? Що вас підштовхнуло?
Ну, пишу я давно, і пишу я майже щодня. Є така звичка просто описувати те, що сталося протягом дня для себе.
Як щоденник начебто веде.
Да, як щоденник, да. Так, коли спочатку це був живий журнал, коли це було, потім це сталося в Фейсбуці, потім з'ясувалося, що це комусь цікаво читати. І я насправді не особливо планувала писати саме книжку, збирала просто матеріал, він собі був, але коли я написала один з постів навесні, він мені здавався дуже таким простим, без особливої, якби я нічого не намагалася їм сказати, але це була такий пост-молитва. І коли я під ним отримала дуже більше 4 тисяч відгуків, люди писали про те, що пора писати книгу, пора писати книгу, тоді я, звичайно, задумалася і вирішила, що таки, напевно, треба це написати.
Ого, відгуків, так?
І, по суті, це збірка есеїв, з вірші, есеї саме пов'язані з моїми виїздами, з моєю роботою, з волонтерською діяльністю і з історіями жінок, які мені зустрічалися на цьому шляху.
О. А які історії ви б хотіли виділити?
Це таке складне питання, тому що насправді виділити складно, дуже складно.
Можливо, є якісь, от, які дуже закарбувалися у вас в душі.
Ну, можливо, це складно, але тоді я, може, скажу історію, яка не війшла в книгу, да, яких там немає.
Розкажіть.
Це історії пов'язані з виїздом на Чернігівщину, це історія пов'язана з Ягідним, я думаю, що відомо всім село. Ми там були через тиждень після деокупації перший раз, і там багато було всього. І одна з історій, вона пов'язана саме не з жінкою, вона і з жінкою, і з чоловіком пов'язана. Тому що там був чоловік, у якого був діагноз онкологічний, його намагалися росіяни засунути в підвал, але він не міг ходити, і він сказав, що я не піду. Його сильно побили і заставили співати, стоячи на колінах, гімн Росії, щоб просто залишити його там. І до нас, коли ми приїхали, підійшла його дружина і сказала, а не можете ви подивитися мого чоловіка, бо він, лежить, йому погано. Я, каже, розумію, що це більше пов'язано з болями і з нервово-психічним станом. І коли ми зайшли в хату, я була вражена чистотою, я була вражена, що лежачий хворий, жодного запаху, нічого немає, все прям ідеально.
І коли він розповідає, як йому погано, він каже, а можна, щоб дружина вийшла, я не хочу її травмувати. І оце відношення чоловіка і дружини в дуже складних зовнішніх умовах, як вони берегли один одного, як потім вона нам розповідала, в якій білій сукні вона йшла, як вона з ним зустрілася, в чому вона була вдягнена, як вони жили все своє життя, як їм було добре.
Турбота.
І він прожив ще після цього 4 місяці, ми до нього декілька разів приїжджали. Але оця історія оберігання один одного від чогось важкого, навіть в невимовних ситуаціях, це для мене було дуже, ну, не можна сказати красиво, а це було дуже щемливо і дуже на це можна було дивитися і як не дивно любуватися цим, да? Тому що є оці відносини між людьми, які проходять багато-багато втручань, іспитів і проходять їх достойно.
Справжній промінь світла крізь темряву. Як, на вашу думку, книга може вплинути?
Так, так.
Хотів спитати на жінок, але насправді на жінок і на чоловіків.
Там, да, там...
Я трішечки, знаєте, проглянув і вже зрозумів, що тут не гендерна книжка насправді.
Ні, насправді вона не гендерна, а називається «Жінка я», тому що дійсно тут історія саме жінок більше, але вони про життя, вони про те, як, наприклад, ми їхали на Херсонщину, ні, це вже межа Харківської і Донецької області, це був перший сніг, це був листопад, деокупація. І ми їхали на дуже таке далеке маленьке село, і бачимо, що сніг уже лежить, і за машиною біжить жінка. Біжить жінка за машиною, і ми думаємо, напевно, комусь треба якісь ліки або лікар. Ми зупиняємося, я виходжу, іду, кажу, не спішіть, не біжіть, все добре, ми не тікаємо, ми тут. Вона добігає захекана така вся, і каже, ось у мене, і достає, значить, з-за пазухи достає такий оберемок носків в'язаних.
Угу.
Я на неї дивлюся, кажу, а що це? Каже, а я поки була окупація, мені треба було щось робити, і я в'язала носки нашим хлопцям. Ви ж побачите наших хлопців, передайте їм, будь ласка. Тобто вона не за ліками бігла, вона не бігла за допомогою, вона бігла віддати носки хлопцям, яких вона в'язала, сидячи в окупації. І от, ну, от такі історії, от тому книжка саме про оці, можливо, зараз, неможливо, а точно зараз нам всім треба, ми вигораємо, ми втомлюємося, і нам треба якась історія, заради чого ми живемо.
Яка б надихнула.
Да. І якщо там у Шехерезади була 1001 ніч, то мені всі, хто читав книжку, кажуть, Наташа, одна ніч. Одна ніч сліз, одна ніч всього, але от за одну ніч. Ну, тобто, в мене не 1000, в мене виходить одна ніч, але мені здається, що це лікувальне, це таке помічне поплакати і зрозуміти, що є заради чого жити, заради чого навіть через неможливі випробування є заради чого залишатися живим і, можливо, ставати щасливим.
Я на завершення хочу спитати.
Я вам хочу зробити комплімент. Дуже гарна книжка, дуже гарні ілюстрації людей,
Так, за що?
А це фотографії наші і фотографії моя подруга, про яку також тут є в книзі, Олена Масоріна.
абсолютно чиї історії.
Ми ще з нею спеціально їздили, де можливо, де ми могли зараз доїхати, фотографували дівчат для того, щоб це були, ну, реальні жінки, реальні історії, і вони тут є підписані.
Віриш, віриш, так.
Я на завершення хочу зробити комплімент. Я знаю, що ви народили в 50, це коректно?
Так, <laughs> так, коректно.
Коректна в мене інформація? Ви фантастично виглядаєте.
Дякую.
І
<laughs> Дякую.
Фантастично. І я хотіла наостанок запитати, ви в першу чергу дуже відомий лікар, гінеколог і акушер-гінеколог.
Дякую. Так.
Якими своїми здобутками в житті ви пишаєтеся?
Я пишаюся, коли мені пишуть мої дівчата, що вони здорові, що в них все добре. Коли мені перші в 6 ранку приходить фоточка двох смужок на тесті, вони кажуть, ну, щас піду, <laughs> тобі прислала, щас піду чоловіку скажу. Я кажу, боже, дякую, я перша. Да? Ну, тобто оцей рівень довіри моїх пацієнтів, моїх друзів, це напевно, те, заради чого вартувало жити. Ну і, звичайно, мої діти, яких троє, і якими я дуже пишаюся.
Дякуємо вам за вашу діяльність і за творчість. Ну і бажаємо, звичайно, натхнення та сил.
Дякую.
на все.
Дякую.